Сьогодні ми приїхали до сел Огурцівка та Верхньозорянське, зовсім поруч із Шевченковим райцентром. Ці місця довгий час були під окупацією та обстрілами. Зараз кожен може звернутися на гарячу лінію фонду, але нагадуємо, в першу чергу фонд Дениса Парамонова допомагає тим, в кого ситуація найскрутніша.
Ми вдячні вам, що ви привезли, вам і вашій команді.
За те, що про нас не забуваєте.
Большое спасибо за поддержку.